Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо побудову ще одної детальки простої або контуру з розділу "Геометричне креслення". Перш ніж ви почнете, переконайтесь, що ж ви завантажили шаблон ESKD, тобто потрібні шари є в наявності і є закладочки відповідно на формат на 4, 3, 2. Якщо ви це зробили, значить, шрифти у вас підвантажені. Тепер задаємо, якщо вони у вас ще не задані, відповідні параметри викреслювання на статусній панелі. Обов'язково активуємо режим динамічний ввід, Dynamic Mode, режим орто, режим трасування, режим автопошуку особливих точок, кінцева, середня, центр, квадрант, перетин, ну і, звісно, відображення товщини ліній, щоб краще орієнтуватись. Пересовуємо картинку і розпочнемо. Що в нас тут є і з чого можна починати? В принципі, можна починати з розмітки. У нас є чітко 4 центри кіл, навколо яких все будується. Але ми будемо робити без розмітки. Дивіться як. Переконайтесь, що ми знаходимося в нульовому шарі. Викликаємо інструмент коло, центр радіус або циркуль, вибрали. І отут в довільному місці побудували колко. Внутрішнє, їх є, бачите, 3 діаметра 28, значить, радіус у нас буде 14. Ентером або пробілом повторюємо інструмент коло, ловимо центр, і там зовнішній радіус, бачите, 27. Набираємо 27. А тепер просто копіюємо. Дивимось на завдання. Верхні два кола знаходяться на відстані 60 по вертикалі від нижнього, а праві кола зміщені вверх на 56 і вправо на 82. Ми скопіюємо однією командою copy. Викликали команду copy, вибрали один об'єкт, другий, натиснули Enter, завершили вибір, показуємо базову точку, нехай це буде центр, і їдемо вгору. Переконайтесь, що режим орто є активним, що ми рівненько вгору на 60 мм. Набираємо просто 60, тиснемо Enter. Команда copy не переривається. Тепер нам треба зняти режим орто І копіювати вправо на 82 одиниці, 82 мм, а вгору на 56. Ви бачите, що зараз режим копіювання, ну, як і режим викреслювання ліній в автокаді, стандартно дозволяє задати відстань і кут. Ну, тут як 98, там і 3, 100, як веду відстань. Можна спробувати це зробити на око, але не робіть ніколи на око. Завжди можна ввести. Причому перейти з режима відстань кут на режим відстань по X, по Y дозволяє кома, яку тиснемо замість таба. Задаємо першу відстань, це буде 82. А тепер тиснемо кому. Переконайтесь, що у вас клавіатура в режимі англійської, латинки знаходиться, тому тиснемо кому. І дивіться, значок кута зник, і появилося віконечко для введення зміщення по Y. Звичайно, там ми набираємо 56. І тиснемо просто Enter. І ще раз Enter, щоб завершити копіювання. Готово! База побудована. Тепер в нас є додаткові два спряження, дві дотичні і ще два невеликих спряження, але для того спочатку треба побудувати оце спряження радіусом 83. Ну, давайте почнемо з спряження радіусом 30. Таке увігнуте спряження робить стандартна команда AutoCAD, знайома вам Fillet. Викликаємо Fillet, тиснемо праву кнопку мишки, вибираємо радіус, набираємо з клавіатури величину радіуса 30 і показуємо раз, два. Далі давайте будувати тепер оцю опуклу дугу. Я думаю, з побудови попередньої ви вже знаєте, що Fillet зробить тільки отаке спряження. Для того, щоб зробити дугу опуклу, ми вибираємо інший інструмент, а саме коло дотична, дотична радіус. І акуратненько показуємо. Увага, треба показати в місцях, там, де спряження буде приблизно. Акуратненько, раз, два. І задаємо тепер радіус, а радіус тут 83. Enter. Ми зараз могли би підрізати оцю дугу коло, але ми не будемо цього робити. І чому, я вам зараз поясню, але трошки пізніше. Давайте тепер проведемо дотичні. Перша вертикальна, ну, оскільки вони на одному рівні, це буде і дотична, і квадрант. Тому ми спокійно ведемо від квадранту до квадранту. Отак.
До квадранту, до квадранту. Тут провести від квадранту до квадранту не вийде. Знизу цей відрізок дотикається до дуги. Ось вона точка дотику. А зверху він дотикається до більшої дуги радіусом дуги спряження 83. Тому робимо так. Викликаємо відрізок. І тепер, щоб вказати, що нам потрібен дотик, тиснемо Shift, не відпускаючи Shift, тиснемо праву кнопку мишки і вибираємо особливу точку Tangent, точка дотику. Показуємо там приблизно, де вона є. І от бачите, лінія прив'язалася вже. Щоб задати другу точку дотику, ще раз Shift права, Tangent і акуратненько показуємо. Все, готово. Отепер ми можемо попробувати підрізати дещо. Викликаємо ножички. Оце підрізається без проблем. Оце підрізається без проблем. Значить, тут різати ми не будемо. Я вам зараз покажу, як не треба робити, а потім повернусь. Ну, давайте ми взяли, підрізали, нам отак сподобалось. Тепер будемо будувати точку спряження. Підрізали оце, викликаємо fillet, раз, два, права кнопка мишки, радіус у нас 10, Enter, робимо спряження, раз. Дивіться, що вийшло. AutoCAD зробив спряження, ну і ви знаєте, автоматично підрізав. Тому так не робіть. Повертаємось до отакого стану, коли воно було цілим. Дуга, ми її не рухали. І от тепер робимо, підрізаємо тільки оцю частиночку trim ом. А тепер робимо спряження. Fillet, права кнопка мишки, радіус. В нас радіус 10, Enter, і робимо спряження. Enter або пробілом повторюємо ще раз спряження. А от тепер вже можемо викликати ножички і дорізаємо те, що нам не потрібно. Ну, ріжемо все за одну операцію. Готово. Тепер вже можемо спокійно будувати оце менше колко. Що в нас є? В нас є відстань 20 мм від крайньої нижньої точки дуги. Ну, зрозуміло, що крайня нижня точка дуги – це буде її квадрант. Тому ми просто зараз ще раз викликаємо операцію коло, Circle.
Вмикаємо режим орто, наїжджаємо на точку квадранта. Увага! Нічого не тиснемо. Це ще один прийом такий цікавий. Нічого не тиснемо і акуратненько рухаємо мишку вгору. Бачите, зараз курсор мишки знаходиться точно по вертикалі від найнижчої точки дуги. А от тепер ми просто набираємо з клавіатури потрібну відстань. А відстань наша 20. Тиснемо Enter, колко починає будуватись, радіус 10. Тепер вводимо з клавіатури 10 і тиснемо Enter. Готово! Тепер наносимо осьові. Для нанесення осьових, звичайно, перейдемо в шар осьові. Ну, ми їх можемо прокреслити, але зробимо простіше. На закладці Annotate є стандартний автокадівський інструмент для нанесення осьових ліній на колі. Оскільки тут у нас всі кола повні і ніяких проблем з нанесенням, ми можемо скористатись цим інструментом. І увага, цей інструмент є мультиінструмент, тому ми просто клікнемо 4 рази на 4 колах і ентером завершимо. Тепер лишається нанести розміри. Повертаємося на базову закладку Home, міняємо шар на розміри і починаємо наносити. Ну, скажімо, починаємо з лінійних розмірів. Лінійних розмірів у нас раз, два, три, чотири. Я покажу парочку з них, решту ви поставите самі. Викликали інструмент. Раз, два. Зверніть увагу, що я можу, не виходячи з команди, не перериваючи нанесення розмірів, роликом збільшувати, зменшувати зображення. Нанесли. Ентером або пробілом повторюємо. Ну, припустимо, тепер можемо нанести оцей розмір. Хай буде так. Ну, і ще один. Enter або пробіл. Раз, два. Пішли вниз. Готово. Розміри радіальні. Радіальні наносяться інструментом радіус. Раз. Enter або пробіл. Наносимо оцей, можемо нанести так. Можемо нанести так. Можемо нанести так. Як вам подобається, всі ці варіанти нанесення розмірів дозволені. Є. Тепер діаметри. Давайте попробуємо діаметри.
Менший діаметр. Так наноситься. Тепер тут. Тут нам треба не просто нанести діаметр, а написати 3 помножити. Це означає, що таких кіл у нас є 3. Дивіться, як це робиться. Вибираємо, звичайно, інструмент. Нанесення діаметра. Взяли його. А тепер тиснемо праву кнопку мишки і вибираємо M-текст. Тут, бачите, з'явився інструмент редагування, віконечко і панель повністю помінялося. Ну, звісно, що трійку ми просто вводимо, а от значка множення на клавіатурі нема. Для цього ми вибираємо оце спадаюче меню, символи. Тут є багато різних символів, бачите, специфічних, але нема значка множити. Зайдемо сюди на інші Other, і з'являється панель символів, таблиця, така, як в офісних програмах. Значок помножити знаходиться отут. Якщо у вас тут не буде шрифта GOSType BU, може статись так, що AutoCAD перемкнеться на інший. Виберіть саме цей, от звідси, там, де є шрифти, виберіть GOSType BU. Далі клікаємо на знаку множення, вибираємо "Вибрати, копіювати", Escape отут закриваємо і натискаємо просто Ctrl-V. Є. Backspace вирівнюємо. І увага! Не Enter, а зелена пташка. І ось вам 3 помножити на діаметр 28. Останнє, що покажу, як нанести отакий короткий радіус. Якщо ми спробуємо нанести цей радіус штатною командою радіус, бачите, що в нас вийде. Ну, не дуже гарно, правда? Тому ми викликаємо інший інструмент, а саме оцей. І спочатку показуємо дугу, а потім показуємо точку, від якої буде тягнутися стрілочка. Хай це буде тут. І тепер дивіться, ми можемо поставити отак, із зламом. Стандарт це також дозволяє. Але мені подобається без зламу. Акуратненько робимо так, щоб не було зламу. Клікаємо раз, можемо перенести радіус і клікаємо ще раз на завершення. Розмір радіус 30 отут ставиться ідентично, як радіус короткий, ну і інші розміри доставляються так само. Всім успіхів, дякую за увагу, до побачення!